І золотої й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль обступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одне, однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що то я, що то ж та молодість моя.